Ну и прямо сейчас продолжают сыпаться срочные новости.
Уиткофф, вы для меня... Ой, ой, я же вас... Я говорю, а у меня для вас сало спрятано. Хотите немножечко украинского?
Ирландское сало.
Союзники Киева думают, что в Москве им предложат бизнес-сделки, которые приведут к менее выгодному для Украины мирному соглашению.
Давайте я на вашем самолете слетаю. У вас такой хороший самолет. А мне такая какая-то... Просто даже говорить неприлично. Сарай.
До конца недели криворожский ЗЮС может нас покинуть.
В определенной степени это вообще-то национально-освободительная война.
Относительно обрушений фронта, провала фронта, там, как это сказать, все рухнуло, все побежали. И пока, к сожалению, к сожалению, никаких предпосылок.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, чому одні блогери воюють з іншими, точніше, одні пропагандисти з іншими, наприклад, ті, які виступають проти Маргарити Сімонян, яка вчора оголосила перемогу Росії над ес ве о. Що насправді відбувається на фронті, що відбувається з їхніми ен пе зе і як росіяни маніпулюють перемовинами. Про все це розкажу сьогодні. Ви не забувайте нам на старті лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І не забувайте підтримувати кращих із кращих. Вчора воєнний злочинець Путін вкотре звітував про взяття Вовчанська та Покровська. Це він бере вдруге тільки за місяць. До цього, нагадую, він взяв Куп'янськ. От тільки в нас розпочинається сьогодні збір для наших військових, які знаходяться на Куп'янському напрямку і нікуди звідти не поділися, а навпаки, продовжують бити там російського окупанта. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень для сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. У хлопців і дівчат багато що погоріло через атаку тих самих безпілотників. Тож нам украй необхідно назбирати необхідну суму на старлінки, екофлоу і рушниці, якими можна перехоплювати безпілотники. Дивіться, наслухайте, радійте, отримайте задоволення і не забувайте переходити за посиланням в описі і донатити. Ну і, звісно, в мене є купа запитань. Купа запитань до того, як не завжди законно Рада нацбезпеки та оборони накладає санкції на громадян України і не тільки. І в мене геть зовсім немає ніколи жодних запитань до наших військових, і до тих, які знаходяться на Куп'янському напрямку, і в цілому до сил оборони, які вміють, можуть і практикують накладання своїх персональних авторських санкцій на Росію і російську армію. Україна сьогодні вдарила по нафтобазі. Ну, кто-то из вас скаже, ну, конечно, они же каждый день это делают, і ви будете праві. Сьогодні ми вдарили по нафтобазі Роснефті в Орловській області. Вночі українські безпілотники здійснили наліт на Орловську область, ну і в результаті атаки сталося займання на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Саме звідти ми й розуміємо, що Ця атака вона припала на нафтобазу Роснефті в місті Лівни, це приблизно за сто сорок кілометрів на південь, південний схід від Орла. Беріть компас і знайдете це місце. Пожежа спалахнула на двох резервуарах з паливом. І знаєте, що дивовижно? Десь з літа прицільно щоденно ми б'ємо. Рахуйте, це стільки місяців, і вони й досі не придумали нічого, як захистити свої енергетичні об'єкти.
Глянь, ебашит. Сука, слава богу, блядь, по мне не уебал. Видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, как они тушат. Вон, глянь, видишь, полыхает. У меня мысль дошла, понял, до видоса, думаю, а,
Хм, цікаво, але насправді не тільки по ен пе зе сьогодні гуляли наші безпілотники. У нас досить довгий перелік ворогів, які ховаються, проживають, просто знаходяться на території Російської Федерації. І багато з них були свято переконані, географія, територіальна широкість Росії їх буде захищати. Та й в цілому. Ну, хто там з цієї України зможе до них достати? Аж тепер навіть тимчасово окупована територія Ічкерії не може рахуватися безпечним місцем. Я вже не знаю, що там переживає Рамзан Діндон Кадиров. Ми сто років його не бачили, навіть не знаємо, може він вже відправився до праотців. Але наші дрони сьогодні атакували казарми Ахмат Чаю у Гудермесі. Ви ж розумієте, що в нас із Ахматом особисті рахунки. Ну, при тому, що це абсолютні боягузи, які не воюють, але вони ж заходили після окупації на наші території. Що відбувалося з Маріуполем і не тільки. Що відбувалося із знущанням над нашими військовополоненими, над цивільними. Тож рахунок їм сплатити доведеться. Ну, а ще була атакована і будівля еф ес бе в Ачхой-Мартані. Це теж територія тимчасово окупованої Ічкерії. Ще раз, казарма і будівля еф ес бе. Ви хоч розумієте, наскільки філігранно і точно працюють сили оборони? Уявляється, шайтан, вот это вот все наказать Київ. І це при тому, що, як він називається, Лапті Аладдіна. Він генерал, він очолює цей Ахмат Чай. Як він постійно розповідав про те, що Росія давним-давно перемогла і в С В О, і перемогла НАТО в цілому. Аж тут Ф С Б, розумієте, як це все працює? І це все, звісно, на тлі їхніх ударів, але тільки по цивільній інфраструктурі. Та ми б'ємо по Ф С Б, а вони по нашій енергетиці. І так пишаються цим. І це все на тлі перемовин. Сторони, які знаходяться поза межами нашої війни, звісно, свято вірять в дипломатію. Тож, кажуть, що сьогодні зраночку, вперше за супердовгий час, Пиня почистив зуби. Він провів розминку щелепи, розігнув свою спину для того, аби потім в глибокому прогині зустрічати Стівена Віткофа, аби облизати його як кошеня. Це він любить. До Москви їдуть американські пани. А ви маєте розуміти, що в нас у українців є якісь свої фобії, комплекси меншовартості, і навіть у цих імперців теж, бо вони, звісно, імперці, але це ж американці. При тому кожна зі сторін думає, що вона розумніша і зараз обіграє свого опонента. Американці хочуть від пині миру, будь-якого при тому, росіяни хочуть від американців просто затягування часу. І в ідеалі більше, щоб не били по їхній економіці. Тож, друзі, записуйте мої слова, завтра, післязавтра зможете їх перевірити, бо в мене відкрилась додаткова чакра і навіть зв'язок із космосом. Я тепер передбачаю і знаю майбутнє, тож нічого не буде. Від слова геть зовсім нічогісінько. Ніхто ні про що не домовиться.
Ну и прямо сейчас продолжают сыпаться срочные новости. Рейтерс сообщает, что стремление Трампа положить конец войне на Украине вызывает опасения по поводу неприятной сделки для европейцев. Европейцы опасаются перспективы сделки, которая не накажет и не ослабит Россию, как надеялись лидеры Евросоюза и чего они добивались на продолжении, на протяжении последних аж четырех лет. Примерно то же сообщение на страницах издания «Таймс». Это такое общее место. Европейцы напуганы, что они за бортом. Смотрим.
Украинцы опасаются, что аргументы Владимира Путина могут оказать влияние на Стива Уиткоффа и Джареда Кушнера, когда они встретятся за закрытыми дверями. Союзники Киева думают, что в Москве им предложат бизнес-сделки, которые приведут к менее выгодному для Украины мирному соглашению. Уиткофф уже открыто заявил о своем желании увеличения объема торговли между С Ш А и Россией. Если мы все это сделаем, и все будут процветать, и все будут частью этого процесса, и все получат выгоду, то это естественным образом станет защитой от будущих конфликтов, потому что все будут процветать.
Сказал Уиткофф. После возмущения украинцев чрезмерными требованиями России план был сокращен до девятнадцати пунктов. И Рубио, который придерживается более традиционных неоконсервативных взглядов, чем Уиткофф и Кушнер, удалось вернуть себе часть контроля над переговорами. Проблема для Украины заключается в том, что Рубио не будет присутствовать на переговорах, когда другая сторона будет обсуждать условия сделки. Вместо этого в Москву едут Уиткофф и Кушнер. Маловероятно, что Путин позволит им уйти с пустыми руками.
Ні, ну як це? Буде балалайка і чебуреки, не без цього. Але знаєте, що я дуже сильно люблю? Люблю спостерігати за росіянами. Люблю дивитися, як абсоси з Москви, що ніяк не можуть виграти нашу війну, яку мали нібито виграти три з половиною роки тому, стібуть Україну та президента, звісно, клоуна, який три з половиною роки разом із усією країною доводить росіян до істерики. <laughs> Блін, так смішно, коли ви невдахи нас, маленьких, але дуже гордих та сильних. Ви б спочатку сані труси змінили, платівочку поміняли, а вже потім, коротше, до Москви в світлі цього візиту Віткоффа виступає і Соловйов, який каже, що ви не забуваєте, що це ж ще й перша кнопка Росії, це перший топ-ведучий, це величина, який от в такій формі стібе нас за те, що вони самі і так практикують і роблять. Тобто за те, що ми намагаємося перехопити ініціативу в перемовинах. Тьфу, так ми ж наче ж в дамках. План вже переписаний, він вже не той, який був першочерговий. Замість Донбасу вам пісюн на обличчя. Ви так і будете жерти з ним просто ці біляші на київському вокзалі в Москві. А ми будемо літати по світу, вести перемовини. Зрештою, переможе той, чиїх пунктів буде в цьому плані більше. А ми, як показує досвід і практика, нічого антиукраїнського підписувати не збираємось.
Главное, в Париже. Они собрались вместе и вдруг вспомнили, кто такой Уиткофф. Если до этого они говорили, да кто такой это Уиткофф? Зачем это? То теперь аж два президента Франции и незаконный, но притворяющийся жалкое ничтожество Зе звонили, как они говорили раньше, какому-то Уиткоффу. И с ними еще был Стармер. И вот эта троица уродцев звонила, чтобы узнать, а что вот это. При этом они думали, что они сейчас провернут ответную операцию. Уиткофф же летит в Россию. И вот, как когда Зеленский летел к Трампу, Путин поговорил до этого с Трампом и изменил ход истории, то здесь они поговорят с Уиткоффом.
Уже не поговорят. Уже не поговорят. В Ирландии. Но по телефону-то. По телефону-то. В Ирландию хотел прилететь Зеленский, говорил: Уиткофф, вы для меня... Ой, ой, я же вас... Я говорю, а у меня для вас сало спрятано. Хочете немножечко украинского сала?
Ирландское сало.
Мы вам в Ирландии. Ой, вы что, евреи, вы что, сало не едите? А я им, усё им, что дают, что бесплатно, жру. А еще долю ворую. А вдруг выяснилось, что... Ну, говорит, на обратном пути, когда будете возвращаться, давайте я вас буду ждать. Может, расскажете, как встреча прошла?
А может, на вашем самолете?
А может, знаешь, как, как когда-то писалось Трампу, давайте я на вашем самолете слетаю, у вас такой хороший самолет, а мне такая какая-то, просто даже говорить неприлично, сарай.
Я б з цього приводу занадто сильно не сміялася, бо історія тоді для Трампа закінчилася дуже погано після всіх цих перемовин, хто забув літачка і не тільки. Тож президента Зеленського можна любити чи недолюблювати, голосувати чи ні. Ну, це вже в минулому, в майбутньому навряд в нього є перспектива, але в цілому він може бути дуже навіть чорною міткою. І хто зна, може він стане ще цією чорною міткою для Путіна. Але що відбувається з настроями в цілому в Росії? Про що вони думають? От би, от би Україна просто взяла і сама собою програла. Хм. От би просто зараз капітулювала. Це ж мрія всієї Росії, яка зає... яка втомилась воювати проти нас. А от би, от би Зеленський просто взяв і підписав здачу Києва і сам втік. Ну хіба ж це не щастя для тих, хто так пишався свого часу Великою Отечественною війною? Мріяв повторити подвиги дідів? Сам, правда, перетворився чомусь на нацистів, ну і майже повторив їхній подвиг, програвши на старті, не досягнувши бажаного. І тепер ми тільки і чуємо скиглення та мольби, щоб Україна здалася сама. От вам і черговий рівень аналітики із Москви нам під'їхав. Обіцянка упоротишам, тобто російським глядачам, що буквально не пізніше Нового року, під бій курантів, як колись Зеленський сказав, що він йде в президенти, так цього року і обіцянка піти з посади. Ну от коли, коли, скажіть мені, напишіть в коментарях, хоча б раз справджувалися прогнози Гаспаряна. А точно, приблизно ніколи.
Михалыч, как тебе телодвижение на Украине? Давай начнем с заявления, по-моему, Дубинского о том, что до конца недели Криворожский ЗЮС может нас покинуть. А там еще до этого было заявление этого сливного бачка Ермаковского по фамилии, что фамилия Петров. Вот, о том, что до Нового года мы можем потерять деятеля.
Ну, э, что касается Володи Петрова, парень талантливый, он такой как оказался всеядный, всепогодный, а ему не важно, кому служить, главное, чтобы платили. Я ведь помню, как он боролся с, э, со злочинной владой украинской, э, и неважно, это был Яценюк или Янукович, э, у него Леша Дурнев с морковкой бегал, пытался накормить Яценюка, я когда-то уже об этом рассказывал. Все было весело. Вот этот, э, как его, Дарт Вейдер, который, или вот, ну, в маске вот этот страшный, который баллотировался то в мэры Одессы, то в народные депутаты Украины. Э, я помню, это было весело, драйвово. Ну, э, его поэтому, наверное, квартал и подхватил, потому что, ну, парень талантливый, как говорят, креативный, ну и все остальное прочее там есть. Что касается Владимира Александровича Зеленского, мы можем сейчас до хрипоты друг с дружкой спорить, м, но никто не толком не понимает происходящего. Вернее, как бы понятно, да, что Владимир Александрович похож на корову в бомболюке, э, которая раскорячилась. Помнишь, вот особенности национальной рыбалки? Э, и вот корова это, чтобы не Охота.
Охоты только, Михалыч, особенность национальной охоты, это в первом было.
Прошу прощения, точно, это была охота. Вот. Ну, какая охота? Если охота — это когда охота, а когда не охота, раскорячиться и не так. Вот у Владимира Александровича сейчас точно не охота, он будет раскорячиваться, он э, друга в армию э, отправил по договоренности совместной, он готов всех своих друзей сдавать.
Про що говорили? Який висновок? Що спрогнозували? І в цьому всьому є оця сама російська політологічна аналітика. А у сусідніх студіях вирішили порозмірковувати, за щось воюємо, браття. За що, для чого, навіщо? Ну так, всього-навсього на четвертому році повномасштабної війни саме час от про це запитати. Ну і, як правило, російські пропагандисти розповідають про те, що Україні взагалі не треба було розпочинати цю війну. Розпочинати. Чи брати участь. А от Росія, ну, конечно, выхода не было, ну, как по-другому. При тому, що Україна веде оборонну війну за виживання проти агресора, який вторгся без причини. А Росія веде агресивну війну за імперію і хто б що не говорив. Як оцей Шахназаров, що нам немає про що воювати чи за що. Це справді війна за право просто існувати. Росія окупувала двадцять відсотків наших територій. А якби ми не чинили супротив, було б сто відсотків. Зараз депортовано дев'ятнадцять тисяч дітей. Скільки було б ще? Україна не напала, Україна захищає суверенітет. І без опору нас би вже не було за лічені тижні. Чи може Україна не воювати? Ні. Ні, бо Росія не зупиниться, поки її не зупинити. Пропаганда каже, що ми могли би здатися ще в двадцять другому році, і все б скінчилося, все було б чудово, це брехня.
Путін вимагав капітуляції. Без опору Росії Росія би окупувала Київ, як планувала. Якщо раптом Україна не воює і себе не захищає, це автоматично дорівнює рабство, як в Білорусі чи на території окупованого Донбасу, з тортурами і депортаціями. Тож для нас це виживання, а для Росії це останні роки існування.
Вот эта война хорошего принесла России. Если война э, что-то приносит хорошее.
Я считаю, в определенной степени это вообще-то национально-освободительная война. Да, это на нее как посмотреть, на эту войну.
Освободились.
Она вообще, вообще Россия это в девяностые колония была. И, конечно, Владимир Владимирович ее тихо-тихо пытался вывести из этого дела, но, в принципе, она оставалась полуколонией до двадцать второго года. Ну, конечно.
Сейчас нет.
Но сейчас нет. Сейчас нет. Сейчас можно сказать, что сто процентов, что Российская Федерация не является ничьей колонией, является действительно суверенной страной. Нет.
Вам не кажется, что э, плата за то, чтобы не быть колонией, как вы говорите, колонией, слишком высока?
Оплата за свободу всегда она не, не дешевая. Если хочешь быть свободен, ну, ты должен что-то за это платить. Вот я, кстати...
Украинцы выбирают не свободу?
Нет, они не вы.
Почему?
Потому что они <laughs> находятся в полной зависимости. Но это же видно, какая свобода. Они...
Ну вот чем э, наша война отличается от их, с вашей точки зрения?
Мне кажется, это очевидно. Их, их, ведет, их, их ведут другие страны. Они в их интересах воюют. Какой интерес, если разобраться с точки зрения вот здравого смысла украинскому народу вести эту войну? Вот какой смысл было потерять там сколько уже? Под миллион, наверное, сколько потеряли. Ну вот какой смысл? Страна разрушена. Зачем?
Но если вашими, ваш, по вашей логике, ровно-ровно та же самая логика, борьба за свободу, нет?
Ну разве Россия... Нет, ну подождите, а разве кто-то претендовал на свободу Украины? Вот мы, во всяком случае, претендовали. Ну, я, я не видел такого.
А денацифікація? А демілітаризація? Ми що, десь всі з вами виходили? Це що, не Путін говорив, не росіяни? Російські війська не стояли під Києвом? Господи, та я на пенсію вийду на десятиліття раніше із ними. Це ж неможливо просто цю саніну в вуха росіянам впихувати, а вони впихують і впихують, впихують і впихують безкінечно. Невже це працює? Тобто війська підходили і тут стояли на Київщині, і стріляли, і вбивали, і в Бучі знущались над людьми, щоби просто так нічого?
Ебать мы тупые, надо было сдаваться. Кто ж знал, что все действительно так просто. Але із хорошого. В них не все так просто. І в них не все так добре. Тільки вчора Маргарита Сімоньян із московського окопа анонсувала перемогу Росії в СВО в цілому. Що ось-ось, ну скільки рік, два, максимум десять, і вони зможуть вийти, ну, в степ широкий Донбасу. Але як тільки їдеш подалі від Москви, в бік фронту, щось рожеві поні кудись зникають. Веселки, якими пропагандисти суть в очі своїм глядачам, теж. І виходить наше улюблене не все так однозначно. От ми всі ці місяці живемо темами Покровська, слідкуємо за Куп'янськом, на бійців яких, які там знаходяться, треба обов'язково задонатити. А росіяни, знаєте чим? Що досліджують їхні блогери і не тільки. Курськом. В нас навіть вже не говорять про цей напрямок. А там все ще горить і палає. Там росіянам все ще ой як важко. Фронтові блогери не бачать, виявляється, перспективи прориву фронту в наш бік чи перемоги над нами. Бачать, що росіян все ще рилом возять по землі. Це так. Але ж де окопна правда і де, звісно, студія Соловйова і Маргарита Сімоньян, яка наступає на всіх фронтах.
Обрушение фронта, провала фронта, там, как это сказать, все рухнуло, все побежали, и пока, к сожалению, к сожалению, никаких предпосылок для этого ни на одном участке фронта нет. До сих пор идут довольно напряженные бои на Теткинском и Глушковском направлении Курской области. То есть противник там еще все еще сохраняет боеспособность, которую, которая позволяет противнику, внимание, создавать напряжение для нашей группировки направлений. То есть мы давим на Запорожье, мы давим на Харькове, мы давим на Донецке, но при этом, при всем противник на Курском направлении все еще сохраняет боеспособность, позволяющую создавать ему напряжение для наших подразделений. И это все как бы э, не очень хорошо.
Пара-па-па-па. Ну і під завершення про те, як люди змінюються. Змінюються в тому числі під окупацію. Повертаючись до слів Шахназарова, що нема за що воювати, не треба було. Давайте же подивимося на тих, хто здався, і тих, хто не боровся. Якихось три роки окупації і із людей вільних та нормальних, навіть маріупольців, Значить, вони перетворюються в рабів. Що колективно, щоправда, дяка Богові, хоч ще не навколішках, але просять Путіна допомогти. Вже бачу, як Пиня кинув все, і чебуреки, і Віткофа взяв свою калову валізку, червону ядерну кнопку, сів на потяг і рушив до Маріуполя рятувати тих, кого випадково, просто випадково таки не зміг вбити в двадцять другому році. Все прям логічно. От прям три роки тому фаби та каби падали на голови, щоб сьогодні їм роздати по квартирці. Чим пахне зрада? Правильно, тим, що і тебе обов'язково рано чи пізно змусять страждати. Це просто закон русского мира.
Собственники кооперативного дома по адресу город Мариуполь, улица Московская, шестьдесят три. Обращаемся к президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Пожалуйста, наведите порядок в вопросе получения компенсационного жилья в Мариуполе. Наш дом снесен в январе двадцать третьего года. Адрес власти аннулировали, лишили собственников их собственности. Органы прокуратуры и СК России принимают позицию не пострадавших, а местной власти. Обещали построить компенсационное жилье и выдать новые квартиры, но вместо этого нам будет предложено бесхозяйное жилье. Наши семьи вынуждены жить на съемных квартирах и частных домах. Конституция Российской Федерации статьями семь и тридцать пять частная собственность защищена законом. Почему это не распространяется на жителей Мариуполя, которые пострадали в ходе боевых действий? Помогите получить нам новое жилье!
А якщо навколішках і прогнутись, то теж нічого не буде. Але московській владі буде теж приємно. На цьому, друзі, будемо завершувати, але перш ніж піти, я обов'язково вам нагадаю про те, як важливо і потрібно, аби ви лишили свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Кожна ваша копійка, кожен ваш донат має значення. Ми підтримуємо бійців сто сорок четвертої окремої механізованої бригади, які знаходяться на Куп'янському напрямку, який Путін взяв декілька разів, але, судячи з усього, не довзяв. Тож допомагайте нашим військовим. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!